25 червня 2007 року було знайдено тіла Кріса, Ненсі та Деніела Бенуа в їхньому будинку у Фейєтвіллі. Їм було 40, 43 і 7 років відповідно. Тіло Ненсі було знайдено в спальні, загорнуте в рушник. Її ноги і зап'ястя були зв'язані. Поруч із нею було знайдено Біблію. Тіло Деніела, на якому була Біблія, знайдено в спальні. Причина його смерті – удушення. Після цієї звістки про знахідку WWE скасувала Ро, яке повинно було включати в себе похорон містера Макмена. Через смерть Кріса довелося згорнути сюжет. Вінс з'явився на екрані, повставши з мертвих, зробивши шокуючу заяву. WWE з усім сумом повідомляють, що Кріс Бенуа і його сім'я були знайдені мертвими у своєму будинку. Наразі поліція розслідує обставини смерті. Сьогоднішнє Ро – данина пам'яті Кріса і його сім'ї. Дещо згодом телеканал ABC News заявляє, посилаючись на шерифа департаменту Фейтвілла, що смерть сім'ї Бенуа розслідується як можливі вбивства – самогубство. Зрештою, правоохоронні органи дійшли висновку, що це справді було подвійне вбивство – самогубство. Кріс убив свою дружину і сина в п'ятницю вдень і суботу вранці відповідно, після чого повісився рано вранці в неділю. Відповідь від WWE була негайною. У компанії вирішили дистанціюватися від Бенуа. Було видалено з сайту всі згадки про Бенуа, включно зі статтями, новинами, біографією, фото та відео. Однак згадки про володіння титулами залишилися. Всі матчі Бенуа були вирізані. Всі архівні кадри за участю Кріса і Ненсі були прибрані на вимогу. Прийоми Кріса були прибрані з майбутніх ігор. Crossface Бенуа був забанений на 1,5 року, поки Тріпл Ейч і Шон Майклз не стали потихеньку використовувати цей прийом. У зв'язку зі смертю, пов'язаною з вживанням стероїдів, WWE потрапило під слідство Комітету Палати представників США. Звісно, були версії, через що трапився цей інцидент. Зловживання стероїдами, пошкодження мозку. Тести показали, що мозок Бенуа був так пошкоджений, що нагадував хворобу Альцгеймера у пацієнта у віці 80+ років. Сам шлюб Ненсі подавала на розлучення в лютому 2003 року, але пізніше забрала заяву. А один журнал стверджував, що у Ненсі були підозри щодо інтрижок Кріса. Багато вболівальників вважають, що все це стало переломним моментом у WWE. Удари стільцем прямо в голову були заборонені, вживання нецензурної лексики Показ крові та інший матеріал для дорослих був сильно обмежений. В оздоровчий курс WWE були внесені зміни. Він став більш суворим. Також про цю ситуацію розповідає трошки більше серіал, який всім відомий під назвою «Темний бік рингу». А якщо точніше, то в другому сезоні є друга серія, яка розповідає якраз про ситуацію, яка сталася навколо Кріса Бенуа.